Привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Taro.oberig. Я, Людмила, готова вам запропонувати годовий річний розклад для левів. Буду робити розклад на 12 колодах, так що починаємо. І так, леви. Леви на січень місяць, які енергії, що буде переважати? Леви. Так, починаємо. Леве. У вас рік починається з того, що ви закрилися від усіх, але це ваш вибір. І ви можете цю закритість не використовувати, а все ж таки спробувати зрозуміти ту ситуацію, в якій ви опинилися. Чого це може стосуватися? Достану додаткову карту, щоб більш зрозуміти. Якісь непорозуміння, можливо, якась образа на особу водних стихій. Тобто це у нас риби, раки, скорпіон. Якась образа та небажання діяти, спілкуватися. Так, лютий місяць, карта для левів. У вас настав час і розуміння того, що треба приберегти накопичення. Ви захочете не вкладатися, ви захочете просто зберегти. Це основне слово, яке мені зараз напрошується. Зберегти те, що маєте. І так, леви, карта для вас на березень місяць. Зараз достаю і показую. Карта про інтуїцію. Слухайте свою інтуїцію у березні місяці. Наступна карта. Квітень для левів. Для левів. Карта говорить про те, що ви зібралися в якусь подорож. Можливо, десь захочете поїхати. І, можливо, це подорож за кордон. Наступна карта для левів. Травень місяць нам говорить про Карта нам говорить про те, що якесь розчарування і ви будете відстоювати свої кордони. Саме про це. Треба буде щось довести комусь і щось, але у вас все вийде. Ви вийдете переможцем, скоріше за все. Червень. Ну, я прям передбачила цю карту. Да, дійсно доленосна карта, карта сили про те, що якщо ви будете дослухатись своєї інтуїції, то ви доведете іншим, що ви варті більшого, і приборкаєте свого внутрішнього звіра. Липень. Наступна карта для левів. Зараз достаю вам карту. Король кубків. Що він хоче нам сказати? Це такий емоційний, романтична людина. Знову друга карта в річному розкладі говорить про те, що треба заощадити, буде бажання зберегти. І, можливо, король кубків якимось чином в цьому вам допоможе. В збереженні ваших матеріальних благ. Так, наступна карта. Липень, серпень. Зараз подивимося. Серпень місяць, що в нас там на серпень для левів? Недаремно треба заощаджувати, бо карта не того, що не вистачає матеріальних благ. Не вистачає, можливо, втрата роботи, можливо, якісь непередбачувані витрати на серпень місяць. Так що, мабуть, ви знаєте і відчуваєте, що все ж таки такий час може настати, що вам потрібно витратити кошти. Далі, серпень, вересень. Так, у вас буде бажання зупинитися, перепочити. Ось така карта. Поки що буде бажання перепочити. Можливо, вас попередній місяць дуже виснажить. Так, далі. Карта на жовтень для левів. І так.
Ви перепочили і розумієте, у вас така карта, що ви втратили будь-який рівновагу, скажімо так. Але ще ця карта про те, що всі проблеми, вони є надумані, і якщо їх почати поступово вирішувати, то, можливо, ви отримаєте кращий результат, вирішиться багато нібито невирішених питань, але все ж проблема в наших головах. І зверніть на то увагу, що не надумайте, а беріть і вирішуйте поступово, щоб вилізти з цієї ями. Наступна на листопад карта для левів. Що вона? Вихід буде знайдений. Ви молодець, все ж таки, в листопаді ви молодець, і буде перспектива діяти, будуть на це і сили, і можливості, і бажання. Насіння ви обов'язково посієте. Так, далі. Наступна карта на грудень місяць. На грудень місяць карта для левів. Будуть новини про надходження коштів. Так, ці кошти не швидко будуть надходити до вас, але все ж таки така вирогідність висока. Дякую, леви, вам за увагу. Дякую за те, що переглянули. Буду вдячна вам за зворотній зв'язок, за підписку і за відгук. Дякую, до побачення. Бувайте. Пока-пока.